Мої хороші, знаєте, зайнялася е, е, обмебльовувати квартири. А, зрозуміла, знайшла людину а, російськомовну і зрозуміла, що це щось не те. Е, Предложити своїм підписникам я не можу. Коли я чую фальш, коли я чую, що десь мене дурять, а я ще не знаю де, я розумію, що рано чи пізно я узнаю, і радити своїм підписницям я таке не можу. Ось, і мені треба обмеблювати. І одна розумна людина в моїй компанії порадила, каже: Марина, а ти що не можеш сама? Ти що це не робила? Що ти боїшся? Я подумала собі, сказала, ну реально не боюся, що би я це не зробила. І, коротше, мене ж цим займаю, займався чоловік в Україні, і гардеробні робив, і оці уголки теж від нього залишились. Є люди, котрі передають йому товар на Україну з Туреччини. Думаю, а ну я попробую. І знаєте, що я подивилася? Що можна за ті самі гроші, коли нам е, меблюють і роблять повністю дизайн е, з дешевих матеріалів, то я так зрозуміла і вже намалювала собі, що має бути. І я зрозуміла, що ті самі гроші можна вкласти, але зробити набагато круче, набагато ефективніше. Ось. І я вирішила це робити. І трішечки вам показ- покажу, що у мене, похвалюся. Кажуть, що я хвалько, що я хвалюся, а коли я роблю щось добре, шикарно, то чому не похвалитися, коли я можу, коли я тут сижу в Туреччині і можу своїм підписникам це зробити. І задурно не буду сидіти, і теж якусь копійку буду мати. Ось так, мої хороші. Так що дивіться, що у мене вийшло. Дивіться, Валентина, знімаю вам столик. Подивіться, який гарний. І стільці сюди підходять. Дивіться. Просто ідеально. А ну подивіться, який м'ягенький, модний, стіл розкладний. Подивіться. Ось. Все, що пише книжка. А ну подивіться. Ось. І ось ця консоль. Оригінальна. Тут штори можна любі. І синього кольору. Бачите, воно як переливається. І сірого. Подивіться, яка консоль.
От, ви все собі тут поскладали. І посуд, і що хочете. Подивіться, ну, зеркало ми не брали як декор. Якщо хочете, завжди можна добрати. От, я балдію від цього набору. Я просто балдію. Подивіться, і з вашим тим диваном сірим просто ідеально. От думайте, штори і сині, і темно-сірі. Я вже ходжу, молюся коло нього. Бачите? Тут у нас такий диван є під нього. А до речі, тут є під цей набор класний диван. Дивіться. О, ну ми вже вибрали угловий, то не будемо. Бачите, а це під телевізор менша полочка. Можна і таку, але ви схотіли, щоб наверху нічого не було. І ця ідеальна. І це набор просто, ну, просто бомба-граната. Ось так. Ще один диван, значить, угловий. Бачите, але є тільки цей колір. От я вам показую, як він є. Він розкладається і туди, і сюди піднімається.
Исключено. Посмотри на эти формы. И тот. Да.
Ось, ну такий гарний, якісний. І тут десь теж тринадцять з чим-то. Бачите, туди розкладається. Тобто і отакі подушки, угловий теж дуже гарний.
Bu sette de söyleyeyim, bu sette de ekstra indirim var.
Дуже гарний.
Beğensen.
Галочка, я поміняла. Таки поміняла вам на темний. Правда, тут ідуть подушечки, але ми зі шторів зробимо дві подушки і буде ідеально. Це тут там взагалі йде манюсінька, вона вам не суттєва. Але я дам ще штори дві і буде супер. Дивіться, decoration.
Decoration.
Вона показує до хлопка і хлопкову тюль. Бачите? Або так, о. Дивіться. А, а до цієї теж підходить, так? Угу. От така. Дивіться, вона сказала, що отака буде дуже гарно. Отака іменно. Та серебряна ні, отака. Зараз піду на дивитися на диван.
Ну, дивіться, я знайшла ліжечко. Ось. Мінімум спинка.
Шесть.
шість сантиметрів. От, нам треба саме головне це. Але дивіться, тут підходить і під вашу, і під, під Галина вашу, і під Валентинину.
І нам таке теж, да.
Ми і нам така підходить.
І саме головне, що тут газові ці.
Що? А, дивимося на саме головне, Валерій показує.
Газові.
Що це є? А, оці штуки.
Газові підйомники.
Оці підйомники. І їх не два, як у нас там вдома, а їх чотири.
Що це дуже легко. Да, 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 да. Чотири, да.
І тут по два.
І тут міцне, да.
Ось це саме головне. Дивіться, який у нас низ. Ну, я там всі передивилася, і саме головне, що у нас їде ось пилосос.
І пилісосом можна. Це оказується.
Колір, тут колір сірий, мені здається, що всім нам підходить. Три. Матрас ідеальніший, подивіться. Я не знаю, чи стоїть навіть щось шукати, тому що там спинки.
Це перфект? Да, да. Перфект, да?
Перфект.
High quality. Это, это можно.
Квалітет. Угу. А, это снимает.
For washing.
Постирать. А, чехол ідеально, дивіться.
Чехоли.
Чи стирається, переться тільки чехол. Все, йду питатися ціну. Дівчат, ну я не знаю. Тут, тут нема що видумувати.
Ми беремо для себе.
Ми з Валерою зупинилися, тому що нам треба, щоб біля стіни всі остальні, вони, ем, вони довше. Тобто буде мало місця біля стіни. Ось так. Ну і оцей диванчик ми з вами бачили. Зараз це на балкон. Валер, поміряй цей диван.
Я вже поміряв.
Скільки оце?
Метр шістдесят складено стані.
Метр шістдесят у складеному. На балкон ідеально. Ось він показує. Ну, дивимось. Супер. Отак, дівчата, це ідеальна річ. Тому що це ще основне місце. Ну, як то можна і в кімнату з балкона забрати, і мати додаткове місце для спальні. Чи з дитиною приїхали, чи як особливо, чи ви з внуками приїхали. Маєте додаткове місце. Дуже гарна, дівчата, якість і різні кольори.
Kadife var, blackoutlar var. Yatak odasında genelde bunlardan veya diğer düz satenden de yapabiliriz.
Ми беремо тільки якість, ага, якісно, тільки гарно.
Угу.
Отакі дуже гарні під кольора, під диван можна підбирати. Отакі, наприклад, щось в лофті я буду вибирати. Отакі гарні.
Bak şu da çok.
Ой, оце теж дуже гарно. О, тут теж цвіта хороші. Бірюза красива. Дуже гарно. Це ми все говоримо про якісні. Ось.
І оцей дуже багато дивиться, да? Труби такі. О. І цей дуже гарний. Дуже гарно можна поєднувати з двома кольорами.
Su sade.
Круто. Угу. Зараз по мебелю, хорошо?
Полчаса. Нет, я быстро еду.
Зараз ми по... по...
Ну сколько от офиса до Клеопатры ты едешь?
Угу. Супер. О, дуже, теж дуже гарно.
Сколько, грубо, от меня с офиса, я с обувью сколько этаж?
Все можна під диван. О, і тут трошечки бірюзи мені в синім.
У меня сам сколько этаж?
От, кому є.
Ага.
О, дуже круто.
Сколько этаж, вот сколько, наверное, четыре и семь, наверное.
Ось так. І оце дуже гарно, дівчата. Зараз вона покаже картинку. Дуже гарно теж.
Это классика.
Класіка, да? Клас.
Все классика, да.
Ой, і тут така якість. Дивіться, це все плотні і все, все гарні.
Сейчас Марина спрашивает, она, мы хотим островок на кухне поставить.
Ось, дивіться, і такий, і такий, і такий, і такий.
Ну, чтобы она там готовила, снимала. Блин, островок вам наверху поставить?
А тут покажемо картиночку. Ось так вони виглядають.
Делать нечего. Нужен автомобиль нужен для работы.
От і подушки. Бачите, подушки і покривало буде дуже гарно.
Она снимает, что-то готовит, там что-то там.
Тобто з цієї, з ці, з цієї гами якісної буде дуже гарно.
Вот это островок, знаешь, это, ну, закрыть можно пространство. Мы стол не будем ставить, стол не будем ставить на...
Треба так розраховувати, щоб покривало і подушки були всі разом в одному тоні.
Не будем ставить. А, ну тогда да. Да. Э, ну, что
Так, дівчата, ось штори.
Вот он, смотришь так, а на фотографии.
Показую картинку. От так вони дивляться. Дивіться, от так. Знову це тільки я говорю про якість.
Ну, котик, да?
От, от, будь ласка.
Ну, нижний да?
От так, бачите, як низ?
Нижний трек получается, да?
Я ще не вибрала, чекаю примірки.
Не знаю пока еще сейчас.
Дивіться, і отаке от гарно.
То, что мы посмотрим, наверное, отсюда вообще.
Ось таке.
Все заняты,
Ну, коротше, сьогодні я вам кидаю так, тільки що ви подивилися презентабельно, а потім я поміряю, скажу, скільки мені вийшли ціни, вони все міряють, все роблять, все буде у нас супер.
Я вот занимаюсь направлением, сейчас вот я тебе ребят взяли туда пару а все равно понимаешь, мы все равно лучше поменять, все равно оперативность, ну, все.